В ефірі п'ятого час інтерв'ю наш сьогоднішній співрозмовник, лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко. Вітаю, Петро Миколайович. І дозвольте розпочати нашу розмову з парламентської складової діяльності вашої політичної сили.
Вітаю вас.
Друга сесія, серед іншого, відзначилась її завершення. Відзначилась ухваленням доволі неоднозначного законопроекту, який викликав багато критики, в тому числі серед ваших колег. Закон про векселі був ухвалений голосами двохсот двадцяти семи народних обранців. двадцять дев'ять комуністів також за нього проголосували. Вас одразу звинуватили в потуранні владі і співпраці з нею. Чому комуністи підтримали цей закон?
А вітаючи всіх наших глядачів, хотів би зразу сказати, а хто звинуватив фракцію Компартії? Звинуватили якраз ті, хто веде зараз між собою жорстку боротьбу за ресурси. І я хотів би, щоб ви звернули увагу, наш виборець, той, хто підтримує Компартію, робітники і селяни, вони підуть за векселями? Не підуть. Вони ж не продають і експортного потенціалу у них немає, щоб вони мали право вимагати від держави повернення податку на додану вартість. Представники малого і середнього бізнесу підуть за цим векселем? Ні. Бо вони не продають за кордон ні природні ресурси, ні копалини, ні метал, ні електроенергію, ні е, такому вугілля. Все це у руках олігархів. Так ось дві кланові структури олігархів, які знаходяться одна при владі під прапорами біло-голубими, а інша грається в опозиції під помаранчевими прапорами. Це і «Свобода», і «Удар», і «Батьківщина». Це якраз представники олігархічного капіталу. Тому вони ведуть боротьбу за те, хто буде мати право розпоряджатися державними коштами, які йдуть через державний бюджет на повернення податку на додану вартість.
Але фактично своїми голосами ви допомогли одному з кланів отримати закон, який був потрібен.
Ні. Ні в якому разі. Ми навпаки думали про своїх виборців. І якщо у боротьбі цих двох кланів вони не будуть повертати живі гроші, а будуть віддавати ці ж самі векселі, з урахуванням того, що там п'ять відсотків ще і річних додатково до того, такому на яку суму видаються векселі, але це ж економія у бюджеті тоді реальних грошей. А ми будемо наполягати, контролюючи, щоб ці гроші <clears throat> віддали і якраз на ліквідацію заборгованості по пенсійному забезпеченню, на фінансування охорони здоров'я, школи тієї ж самої. Тобто тут я перепрошую, якщо там олігархи між собою ведуть боротьбу, то хай вони й ведуть боротьбу. Головне, щоб наші виборці зрозуміли, коли пани скубуться, то у холопів чоби тріщать.
А сам факт, коли уряд е, визнає, що він не може інакше втримати економічну ситуацію і вдається до запровадження векселів, наскільки він має е, непокоїти і виборців, і е, політиків?
Ну, зрозуміло, повинен все це е, нас непокоїть, і треба тоді виходити з наступного. Що якщо нас з вами непокоїть, то тоді ви відверто заявляєте і підтримуєте всі журналісти, всім вашим загалом, що комуністи праві. І треба цю політику змінити, бо ця політика за двадцять років нічого для громадян України не дала. Говоримо про економічні реформи, вкрали заводи і фабрики, зробили безробітними, не виплачують заробітну плату, ціни загнали, тарифи загнали. Людям просто ніде жити. п'ять-сім мільйонів поїхали на заробітки за кордон. Оце результати цієї політики.
Оцінюючи результати роботи другої сесії загалом, ви сказали, ви назвали її ефективність достатньо низькою. А у вас величезний досвід парламентської роботи. Ця сесія, вона чим відрізнялася від попередніх і чому так сталося, що з кількох тисяч документів, які можна було розглянути, навіть кількох сотень не ухвалено?
А це природньо і зрозуміло, і я послідовний в оцінці перспектив роботи Верховної Ради. Ще двадцять восьмого жовтня минулого року, після завершення виборів, на одному з телеканалів, приймаючи участь у прямому ефірі передачі, я сказав, що ця Верховна Рада працювати не буде. Бо якраз, на жаль, але виборці, виборці, виступаючи проти цієї політики, ганебної політики, вони, на жаль, з різних причин проголосували на підтримку олігархів, які проводять цю політику. І ця політика е, призвела до того, що у боротьбі за владу, а якраз розпочалася боротьба за владу президентську, два клани заблокували роботу Верховної Ради. Таким чином, все це природньо. Що відбувається у Верховній Раді? Крім того, ну, зрозуміло, що продовжується боротьба за те, який зовнішньополітичний курс буде вибирати і обирати Україна. І зрозуміло, що одні помаранчеві і е, біло-голубі олігархи, вони зійшлися, бо господар у них один за кордоном, чи в Брюсселі, чи в Вашингтоні. І вони якраз, нехтуючи інтересами виробника реального, малого і середнього бізнесу, простого трударя нашого, вони сьогодні пропонують євроінтеграційний вектор, причому це те ж саме повторення, як і вступ України до Світової організації торгівлі, тільки в негативному плані для України.
Останній законодавчий відтинок в іншій доволі непростій атмосфері відбувався. Виїзне засідання, перманентні блокування, мовні е, суперечки. А Комуністична партія до своїх активів, попри все це, що записала за останній відтинок роботи Верховної Ради, яких законопроєктів вам вдалося е, ухвалити?
От я спеціально взяв на нашу з вами передачу, взяв інформаційно-аналітичні матеріали, які ми готуємо після завершення кожної сесії. Це аналіз роботи нашої фракції. Оцей аналіз, він є у кожного нашого народного депутата. Ми відправили у кожну районну і міську партійну організацію. Тисячу примірників відправили.
Чим цікава ось ця довідка? Вона цікава, що людина зразу ж зрозуміє, а які проекти комуністи виносять, наскільки вони вагомі, в першу чергу для держави, для громадянина конкретно і на перспективу. От ми бачимо з вами, що за минулу сесію там понад дві тисячі внесли проєктів законів, а прийняли там менше сотні, враховуючи останні дні, коли голосували. А що ж комуністи пропонують? Чому дві тисячі цих проєктів законів? А тому, що там кому замінили, внесли якусь поправочку і вважають, що це закон. Боротьба кланів і лобіювання їх інтересів якраз і спрямована на те, щоб використати все можливе для того, щоб збагатитися самим, поки знаходяться у Верховній Раді. А що комуністи пропонують? А комуністи пропонують, і цей перелік ось тут дан цих законів. Пропонуємо проект закону про повернення майна базової галузі промисловості, тобто не якісь зміни, а масштабний проект закону. Далі, щодо е, посилення відповідальності за дискримінацію на расовому, етнічному, релігійному рівні, питання, яке хвилює всіх. Проведення мораторію на примусову реалізацію житла, проблема, яка дуже хвилює людей. Далі, проект закону про державну підтримку наукоємного виробництва у нас в Україні. Це майбутнє вже України. Далі, проект закону про посилення державного контролю за використанням природних ресурсів, що перебувають у приватній власності суб'єктів господарювання. Подивіться, що відбувається. На прикладі Києва. Що зробили? Така намивають, знищують озера, які були на території України, артезіанську воду, як завгодно використовують. У Луганській області копальні зробили такому ті ж самі, які з поверхні практично видобувають вугілля і розтягують все це. Тобто ми глобальними питаннями займаємося, не забуваючи й про те, що є конкретно така можливість внести певні зміни в інші закони.
Хоча б одна ваша ініціатива стала законом?
Ну, одна з таких ініціатив, давайте такому те, що торкається конкретно людей. Жінка народила дитину. І зараз вона бігає, носячи ці довідки, чекає, поки її чиновники, такому відправляючи з однієї такому, е, установи до іншої, примусять, щоб вона зібрала все це. Наші товариші, це Калєтнік, вніс пропозицію, що на протязі десяти днів тільки заяву здала, а на протязі десяти днів чиновники повинні повністю повний пакет документів віддати, щоб вона отримала те, що потрібно. Те, що має відношення до ветеранів, і я можу тут якраз...
За це було проголосовано на другій сесії?
Проголосовано, звісно, на другій сесії було проголосовано. І цей проєкт прийнятий. І по ветеранам теж така тут прийнято. Не прийняли, прийняли в першому читанні проєкт закону, який має відношення до того, що нуль цілих п'ять десятих відсотка пені треба платити за кожний день несвоєчасно виплаченої заробітної плати. У другому читанні будемо тоді такому на наступній сесії пропонувати розглянути. Ми запропонували, пам'ятаєте, але олігархи не пропустили те, що має відношення до скасування пенсійної реформи. Це ми ж запропонували.
От якраз до слова зацитую. Комуністична партія не голосуватиме за жоден закон, допоки не будуть скасовані антисоціальні пенсійна та медична реформа. Це ви сказали з трибуни Верховної Ради дев'ятнадцятого березня.
Але дуже скоро ваша фракція знову повернулась до роботи. Причому повернулася вона до роботи після того, як лідери партії, фракції партії регіонів сказали, що їм дуже потрібні голоси комуністів і вони ведуть з вами переговори.
Я не знаю, хто чого там сказав, так ми чітко те, що я заявив під час виступу, ми те й дотрималися. Я заявив, що поки не розгляне Верховна Рада, ми не будемо за інше голосувати. Верховна Рада включила до порядку денного ці три законопроекти. Один поки що не розглянутий, це має відношення до відміни е- реформи в охороні здоров'я, тобто проєкт двадцять шість шістдесят один. Але ми будемо наполягати, щоб він також був предметом обговорення у Верховній Раді.
Компартія з-поміж усіх представлених в парламенті е, політичних сил виявилася єдиною, хто відзвітував за свою партійну діяльність протягом дві тисячі дванадцятого року. Але лише двоє з тридцяти двох депутатів, які входять до вашої фракції, подали е, декларації.
Ви знаєте, що тут відбувається? От один з ваших колег, журналістів, мене так кажемо, обуреним таким зупиняє, ви не здали декларацію. Я кажу, вам чи за законом я здаю в секретаріат? В секретаріат Верховної Ради я здав. А вам я не повинен її здавати декларацію. Ви хочете, щоб її оприлюднили, то звертайтесь до секретаріату, а секретаріат звернеться до мене. Бо це індивідуальна інформація, але за законом депутат Симоненко здав декларацію, яка повністю перевірена, і вона відповідає тому, що така я мав відобразити якраз в цій декларації, так як і мої інші товариші.
А чому депутату Симоненко, наприклад, не вивести її на офіційному сайті партії?
Ну, я перепрошую, але, так кажемо, я виконав те, що передбачено законом, і я здав її в секретаріат. Якщо будуть наполягати, що вивісити, я її вивішу. У мене немає проблем з цим і немає питань відносно того, так кажемо, що буде викликати сумнів у моїх чи виборців, чи політичних колег.
Цілком зрозуміло, що новий сезон, він проходитиме під знаком майбутнього саміту Україна-ЄС і питання про приєднання України до угоди про асоціацію. Компартія – єдина політична сила, знову ж таки, серед парламентських, котра офіційно виступає проти зближення з Європою і за зближення з Митним Союзом. Ви збиралися навіть ініціювати референдум для того, аби народ визначився. Які, яка доля цього питання зараз?
Ну, відносно того, що відбувається у нас, я хотів би деякі уточнення внести. По-перше, давайте ми зрозуміємо, що е, народ України за Конституцією є єдиним джерелом влади у нас в Україні. А чомусь без народу вирішують такі стратегічні питання. Це перше. По-друге, я маю на увазі чи Митний союз, чи євроінтеграцію. По-друге, давайте ми звернемося до того ж досвіду в Європі. Всі держави, які вступали до європейської спільноти, вони проводили референдум. Чому в Україні не проводять? По-третє, сьогодні ви, як журналісти, маєте можливість подивитися економічні розрахунки, які б дали вам можливість і своїх глядачів, чи такому прибічників, прихильників переконати, що треба чи одну, чи іншу позицію зайняти. Немає такого.
А чому все це відбувається? Тому що від імені України, від імені українського народу переговори проводять представники олігархічних кланів. Олігархічні клани шукають не, по, не кращі варіанти міждержавної е, вже спільноти і співпраці, а вони шукають економічно вигідні для себе проекти, де вони, їхні структури будуть мати прибутки і дивіденди. Тепер давайте подивимося на зовнішні наші стосунки. В Європу Україна що продає? Сировину і метал. Все. Ми що, з вами туди машини продаємо? Телевізори продаємо. Може, ви скажете, що ми комп'ютери продаємо. Продаємо дешеву робочу силу, продаємо сировину і продаємо ринок свій. А тепер давайте на інший бік проблеми подивимося. Ми виходимо з вами на ринок, який завгодно у нас тут в Києві, і дивимося. вісімдесят відсотків продукції, яка на ринку продається, яка не виготовлена в Україні. А куди ж українському хлопцю подітися, якщо вже немає для нього, як може майбутнього малого чи середнього рівня бізнесу представника, вже немає ринку? Так ось тут ми поставили комуністи якраз завдання. Давайте проведемо референдум. Хай люди дадуть відповідь. І ми вже прийняли політичне рішення. На восьме вересня призначено зібрання якраз громадян України, а це дві тисячі громадян всіх куточків України з'їдуться. Ми проведемо, затвердимо ініціативну групу, понад півтори тисячі громадян України, які будуть збирати підписи. І до двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого жовтня, в залежності від того, як Це Ве Ка нам дасть відповіді, ми будемо збирати підписи. За законом ми повинні три мільйони зібрати, але ми поставили завдання чотири мільйони.
Відповідно до існуючого сьогодні закону про референдум, який розкритикувала в тому числі Венеціанська комісія, без е, політичної волі влади такий референдум не відбудеться. Ви реально очікуєте, що влада погодиться на такий референдум?
А мова йде про те, що є реально закон про референдум, і фракція Компартії буде, спираючись на цей закон, все робити для того, щоб провести цей референдум. А інша справа, тоді давайте знову повернемося, яка у нас влада за двадцять років сформувалася в Україні. Що ж це у нас за влада, яка не хоче чути власний народ? Так як і попередній, до речі, президент, коли зібрали понад чотири мільйона підписів, які були затверджені Це Ве Ка, мається на увазі вступ України до НАТО, і той же Ющенко сховав під ковдру і знехтував волею українського народу.
Влада хоче чути народ тільки в дещо іншому питанні, і ви були одним з тих, хто прогнозував цей плебісцит з приводу зменшення числа депутатів до трьохсот, суто мажоритарної виборчої системи і запровадження двопалатного парламенту. Існує така вірогідність досі?
Безумовно, бо влада шукає сьогодні відповідь, як їм зберегти себе у владі. Занепад економіки всім зрозуміло, соціальна напруга зростає, люди не мовчать, загострення ситуації вимагає діяти. Ми – політична сила, яка пропонує, до речі, сьогодні реальні вихіди. І коли я вам показував оцей примірник, так само, і тут все вказано, ось у нас була отака програма, антикризова програма Компартії. Ось тут, щоб вам було зрозуміло, написано вимоги антикризової програми «Повернемо країну народу». І які проєкти закону під кожний тезис ми вже напрацювали.
Оце якраз і відповідь багатьом нашим громадянам, що за двадцять років треба уважно проаналізувати, що відбулося реально і з державою, і з життям кожного.
Така критична оцінка дій влади не завадила вам делегувати до складу Конституційної асамблеї свого представника. Ви вірите в спроможність цієї інституції напрацювати нову редакцію Конституції і за які норми комуністи готові проголосувати?
По-перше, ми направили свого представника для того, щоб показати, що комуністи пропонують, і вести боротьбу за свої погляди і інтереси громадян України, формуючи, формуючи, може і ті ж самі чи зміни, чи нову редакцію Конституції. І я вважаю, що це правильна позиція. Ми не сидимо, не відсиджуємося, а ми пропонуємо. А тепер воля громадян і бажання. Будь ласка, подивіться, ми ще в дві тисячі сьомому році надрукували проєкт Конституції у газеті «Голос України» в повному обсязі, який передбачає сьогодні, враховуючи ті зміни, які відбулися, як справді зробити демократичною владу у нас в Україні, як посилити відповідальність влади, як сьогодні треба посилити відповідальність, щоб територіальні громади в першу чергу керували. І от, припустимо, одна з норм таких – скасувати адміністрації, а дати можливість громаді, обравши раду, створити виконавчу структуру і працюйте, будь ласка. Не повинно бути дуалізму в управлінні, коли такому це заважає.
Одна з інтриг роботи Конституційної асамблеї, в який саме спосіб будуть узаконені її наробки. Чи це буде референдум, нинішній закон це дозволяє, чи все-таки через Верховну Раду? Ваша позиція?
Я глибоко переконаний, ми свою позицію якраз заявили на засіданні цієї асамблеї тільки через Верховну Раду. Чинна діюча Конституція передбачає, що всі зміни до Конституції вносяться голосуванням на засіданні Верховної Ради.
За рік до президентських виборів Верховна Рада буде спроможна це зробити? І чи не станеться знову, як це вже було під час виборів дві тисячі четвертого року, коли Конституція стала заручницею політичної доцільності?
От ми з вами є свідками того, що сьогодні у боротьбі за владу роблять все, знищуючи і державність, до речі. Якщо уважно ми з вами розберемося, євроінтеграція – це якраз втрата і політичного, і економічного суверенітету. А подивіться тепер на наші пропозиції. А Компартія пропонує, давайте будемо двигатися, рухатися у бік тієї ж самої європейської демократії, парламентаризму. І не випадково в дві тисячі четвертому році, якщо ви пригадаєте тоді, як ми боролися, і внесли пропозицію від президентсько-парламентської до парламентської президентської. І тоді пішли на цей крок, бо у боротьбі за владу ці клани не знали, хто з них переможе, і один одного хотіли обмежити. Ніхто з них про людей не думав. Ось ми сьогодні говоримо, парламентську демократію треба вводити, треба скасувати посаду президента, прибрати адміністрацію. До речі, я дуже часто людям, ну, типовий приклад приводжу. От кажу, за е, влади, коли були при владі комуністи, куди ви приходили? У райвиконком. А сьогодні куди ви йдете? В адміністрацію. От за змістом, як вона і є, вона так і відповідає за змістом, тому що вона нічого для вас не робить.
Спікер Рибак, прогнозуючи майбутнє сьомого скликання, він сказав, що дуже непросто буде до п'ятнадцятого року, оскільки в сесійній залі є щонайменше вісім потенційних кандидатів у президенти.
Ви з цією цифрою згодні чи, може, більше нарахували?
Ну, їх може і бути і більше, це ж залежить від того, яку роль кожен з них буде виконувати. Ви ж бачите і зараз на виборах, що вони ведуть боротьбу? Ні, вони технічну роль виконують. За рахунок того, що він начебто зареєструвався, формується е, склад тієї ж самої дільничої комісії, е, використовується інформаційний простор і таке інше. Там ніхто з них не думає, думають, як прийти до влади, а не говорити, що вони во владі, у владі зроблять для людей.
Жодна президентська кампанія останніх часів без вашої участі не обходилася. дві тисячі п'ятнадцятий не стане винятком?
Ну, по-перше, Компартія обов'язково буде приймати участь, і це я зараз як керівник партії заявляю. А в якій якості ми будемо приймати участь, це вже покаже час. Ми проаналізуємо все ретельно, дамо відповідь на всі ті запитання, які поставить перед нами якраз дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я думаю, що це вже всередині дві тисячі чотирнадцятого року вже все це буде зрозуміло.
Я дуже дякую вам за розмову. Це була програма «Час інтерв'ю». Я Валентин Трохимчук. До зустрічі на п'ятому.